І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає син Пуха чи син Суха. Ну, е, давайте так. Не можу я розшифрувати, якщо ваш нік, то ви подивитесь свій бій та напишете в коментарях, як читається чи розшифровується ваш нік. Так? І грає на BAT.-CHÂTILLON BOURRASQUE, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас імбіще. Так? Ви це все, ви це вже прекрасно розумієте, що це імбіщенське імбіще. Ми вже бачили такі класні бої на ньому, але треба на ньому мати ще скіліще. У нас е, перезарядка барабана на два снаряди довга, отже на це треба звертати увагу. Ну і маневреність, так, він універсальний у нас танк, він може гратися як С Т, може як Л Т, може і з тяжами потягатися непогано по, е, поперехлопушувати, так, <laughs> десь когось закрутити. Ну і по дальнякам, як П Т, в принципі, можемо, зараз ми побачимо, дивіться, о, чудово, влітає все. Якщо, я ж кажу, якщо вміти на ньому грати. Так, поки що у нас небагато настріляно, і поки що, що у нас по перекатці? По перекатці бачимо, ну, по центру стало, напевно, щоб е, прихлопушити центр, якщо там він буде підсвічений. І великі сили, як завжди, чомусь бачу таку тенденцію, пішли у нас по восьмій, дев'ятій та, ліні, та нульовій лінії. А ось першу та другу лінію один Маус поїхав, і наш герой сюди поїхав на Бурасик. Впораємося. Ну, якщо зараз випучать очі тяжі, то, в принципі, можемо і не впорати. Там бачимо один тяж у них на іншому фланзі, а тут поки що не зрозуміло. Поки що не випучують, ну, будемо пострілювати поки що е, по тим танкам, які <laughs> підсвічуються. Якби ще е, під'їхати та забрати отам рушка, так, ЛТшка стоїть по центру, щоб вона не присвічувала наша. Так, і, ну, наскільки я розумію, що пройти першу, верніше, пройти восьму та дев'яту лінію дуже складно, але якщо не зупинятися, то її можна пройти. Якщо ось так поїхали, а потім зупинилися, знітилися, то, ну, потім вже дуже буде складно пройти, якщо там зашкірились вороги. І в цей момент все ж таки на нашого Мауса виїжджають, випучують очі два тяжі. Треба, напевне, допомогти. Дуже вже просто, що йому допомогли. Треба, напевно, щоб з центру під'їхали. Там Т тридцять є, бачимо. Так, який там ще ПТ стоїть. Бабаха стоїть. М- може під'їхати, в принципі, допомогти. Нічого е- у ворогів чудового з цього не вийде, з цього маневру. Ну що, зустрічаємо. Хай виманює Маус на себе своїм броніщем.
Так, повертається, повертається, стежка повертається. Т тридцять навпаки поїхав в іншу сторону. <laughs> Але бачимо, що е, Бачат повертається та Т сорок чотири. І ще є С Т Р В, бачимо, з іншого флангу повертається аж на цей фланг. Отже, там, на тому фланзі, е, все у нас чудово, так? Ну, нам тепер цей фланг вибити. І вже ми можемо брати, в принципі, в оточення ворога. Так, Маус тримається, молодчина, респект та повага йому. Сам один поїхав. Ну, куди на Маусі їхати? В принципі, сюди Мауси їдуть, так? Такі сильно броньовані танки. Так, і наші підтягнулися, братіші. Все, чудово. Хто тут ображав нашого Маусяку? <laughs> Будете зараз жорстоко нахлопушені. Так, треба зібратися нашому герою, тому що така реалізація барабану, тим паче, що тут небагато снарядів, всього два треба. Хоча б один з них реалізовувати, так. Щоб гравець U A не сварився. Помітили, що рушка під'їхала аж до нашого респу. Треба її ганяти. Там наші, ну, там наших сил вистачає біля Мауса. Чудово, один ворог знищений, тисяча сто сорок шість настріляно. Центр, в принципі, наш повинен бути. Може навіть Юдес та Бабаха просуватися по центру. Так. Нам зараз е, першочергове завдання вибити першу та другу лінію. Так. Тому що там з, по нульовій лінії зовсім нічого поки що не зрозуміло. Ну і так, як я й казав, Юдес поїхав по центру. А ми тут світимося і світимося. А хто нас підсвічує постійно? Щось я не зрозумів. І тут наші братіші починають е, прихлопушувати. Треба швидка допомога. <laughs> Два снаряди заряджено. Один. Два. Гараж. Чудово. А, це я думав, що це наш буде ворог. Ну і так, в принципі, теж чудово. Так? Там з критом був постріл. Карнарван там дуже так зашкірився від башти. Тайпік. Ну, Тайпіка зараз ми теж надсилаємо до гаражу. Тільки пробити треба. Чудово. Два вороги знищено. Поїхали далі. Вже можна тут понагліти, мені здається. Що й роблять наші братіші? Все, чудово, вибиваємо ми вже, дивіться, вибили е, наші братіші-сокомандовці восьму, дев'яту нульову лінію, все ж таки впоралися там, не зупинилися. Так, виїжджають на центр і всі-всі вже зашкірилися, я так розумію, тут в куточку. Артилерія, ну, артилерія розуміє, що зараз вона буде жорстоко нахлопушена і, і ще й прихлопушена нашим героєм. Три вороги знищено. Поїхали вперед, вперед. Ну, і тут не по настрілу, тут по ворогам ми непогано зараз пройдемося. Тим паче, тут всі шотні залишились, тут можна кожним пострілом забирати ворога.
Ну, вони вже перелякані. Вже вони там цей ШПТК, ну, зараз, якщо він вийде, підставиться, він отримає. А я б отак по ворогам би пройшовся, там шотниця. Дуже наш герой знітився, тому що побачив, що там ШПТК, так, і ТВП, це, ну, е, такі, що ШПТК, як з кулемета стріляєш, то ТВП барабанний, так. <laughs> Тому трішки знітився. До речі, грали ми не в топовому топі, а навпаки, проти дев'яток та десяток. <laughs> Прошу на це звернути увагу. Ану, хто кого? Ану, давай, давай, давай. Допоможіть, допоможіть, бо він перестріляє. <laughs> Поки не перестріляє. Так, і залишається, дайте п'ятого ворога. Він там, по-моєму, аж, аж в самому кутку. Чудовий динамічний бій. Гра всієї команди дуже. От, е, повага до всієї команди, класно зіграли. Я розповідав про тенденцію таку, що поїхали по, по нульовій та дев'ятій лінії, а потім раз і зупинилися. І їх починають перехлопувати. А не треба зупинятися, треба, якщо давиш, то вже дави. <laughs> Так? Якщо бачиш, що в тебе перевага. Так, СТРВ поїде, ну і ми поможемо СТРВ. Допоможемо. Так. Барабан заряджений, настрій чудовий поліпшений, у суперника він погіршений навпаки. Отже, наша перевага. Треба все влучати і все пробивати. Навіть на автоприцілі. Так, а ну, чи мастер тарана зараз він? <laughs> Хотілося. А ну, ну, ну. Мастер тарана, чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.